Добрий день, малята! А ви любите казки? Казки – це чарівний світ, у якому можливі будь-які дива. Тут тварини розмовляють, чарівники творять магію, а звичайні люди можуть стати справжніми героями. Казки відкривають двері у фантастичний світ пригод, де добро завжди перемагає зло, а справжня дружба, хоробрість і доброта винагороджуються. З раннього дитинства ми чуємо казки від батьків, бабусь і дідусів. Вони навчають нас важливим життєвим істинам і допомагають зрозуміти, що таке добро і зло. Наприклад, у казці «Колобок» ми дізнаємося, що бути надто довірливим небезпечно, а історія про Котигорошка вчить нас, що навіть найменший може стати героєм, якщо в нього добре і сміливе серце. Казки бувають різними. Одні розповідають про чарівні світи, де живуть феї, ельфи і могутні чарівники. Інші – про звичайних людей, які стикаються з труднощами, але завдяки розуму і доброті знаходять вихід із будь-якої ситуації. Наприклад, у казці «Попелюшка» дівчинка з простої родини завдяки своїй доброті та працьовитості отримує щастя. Також є казки про тварин, які поводяться як люди. У таких історіях звірі розмовляють, дружать або навіть воюють. Наприклад, у казках лисичка завжди хитра, а вовк жорстокий, але врешті-решт справедливість бере гору. Казки важливі для дітей, бо вони вчать нас розрізняти хороше і погане, бути чесними, допомагати тим, хто потрапив у біду, і ніколи не здаватися перед труднощами. Коли ми слухаємо або читаємо казку, ми мандруємо разом із героями, переживаємо за них, а іноді навіть уявляємо себе на їхньому місці. Казки також допомагають розвивати уяву. Коли ми уявляємо собі чарівні замки, глибокі ліси, мудрих королів або могутніх чарівників, ми тренуємо свою фантазію. Саме тому казки так важливі не тільки для дітей, а й для дорослих. Ще одна чудова риса казок – вони передаються з покоління в покоління. Колись наші бабусі та дідусі слухали ці ж самі історії від своїх батьків, а потім розповідали їх нам. Завдяки цьому казки ніколи не забуваються.
Казковий світ безмежний, він вчить нас вірити у дива, не боятися труднощів і завжди залишатися добрими та чесними. Тож давайте, малята, відкриємо нову книгу і поринемо у чарівний світ казок.